Слава Україні! В будь-якому випадку такі дії військовослужбовців Збройних сил України не могли відбутися без чіткої вказівки когось з Генерального штабу. Такі дії не могли відбутися без чіткої абсолютно вказівки і наказу, тому що там є частина Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ України. І сьогодні абсолютно чітко можна говорити про те, що люди, які віддавали такі накази напередодні запланованих тут акцій всяких різних другого травня, першого і все таке інше, це є агенти Федеральної служби безпеки, це є агенти Кремля, і розбиратися з ними треба виключно за законами військового часу. Це є зрадники України, а зрадників треба карати абсолютно безжально. Скільки може продовжуватися історія з вступом добровольчого українського корпусу до Збройних сил України? Рік тому виконуючий обов'язки президента Турчинов почав ці переговорні процеси, дуже важкі. Невже це так складно зробити? Я переконаний, що це зробити дуже просто, але страх, страх відповідальності заважає цим людям приймати, приймати такі рішення. Страх того, що озброївши своїми руками саму активну і саму патріотичну частину населення, найбільш вмотивованих людей, які за власним покликом, за власним бажанням пішли захищати українську державність і незалежність, цих людей неможливо купити. Таких людей неможливо обдурити чи звести на манівці. І саме це є причиною сьогоднішнього затягування процесу. Я хочу закликати всіх до того, щоб ми максимально витримано провели всі наші заходи теперішні. Тому що ця провокація, яка відбулася вночі, це виключно путінський план. Інших ніяких пояснень немає.